У Вінниці відбулася зустріч міського голови Сергія Моргунова та делегації зі Швейцарської конфедерації, які приїхали до нашого міста з робочим візитом. Закордонні партнери анонсували розробку нової стратегії Швейцарії, спрямованої на відбудову України після перемоги у війні. Тож керівник нашого міста презентував інфраструктурні проєкти та ідеї, які Вінниця планує втілити в життя. Серед них інноваційно-технологічний парк «Кристал», шляхопровід Янгеля Левка Лук'яненка, аеропорт Вінниця, реконструкція площі Перемоги, створення нових спортивних закладів для пожвавлення молоді. За словами Вінницького міського голови, реалізація цих проєктів сприятиме економічному зростанню міста та інтеграції внутрішньо переміщених осіб у життя громади. Швейцарські гості велику увагу приділили екологічній складовій нашого партнерства. Зокрема, запропонували посприяти в перетворенні індустріальних парків на екоіндустріальні. Також вони звернули увагу на те, що можуть допомогти з напрямком, який їм вдалося ефективно реалізувати на батьківщині – це системи з очищення водойм. І, звичайно, продовжуємо нашу співпрацю у галузях енергоефективності та енергонезалежності. Представники делегації зі Швейцарської конфедерації зазначили, що вражені тим, як Вінниця розвивається та справляється з викликами, пов'язаними з війною.